Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати зі змінними, ми дізнаємося, що це таке та які типи даних існують для змінних. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що таке змінні. Змінні ви їх можете уявляти як певні комірки в пам'яті, куди ви можете вносити якусь інформацію, а далі до цієї інформації ви будете мати доступ. Ви зможете витягнути цю інформацію, вивести на екран, зробити якісь математичні дії чи ще щось з нею там зробити. І от давайте ми від слів перейдемо до діла та створимо нашу першу змінну. Щоб створити змінну, в першу чергу потрібно вказати тип даних для самої змінної. І на поточний момент ми давайте просто вкажемо, що тип даних для нашої зміни це буде int, повна назва ще як integer. І цей тип даних він підходить для тих змінних, в які ми можемо записати лише цілі числа. нуль, один, п'ять, десять, сто, мінус там триста, наприклад, і так далі. Тільки цілі числа ми зможемо записати в таку зміну. Трохи згодом в цьому відео ми ще розглянемо інші типи даних для того, щоб ми могли зберігати не тільки цілі числа, а ще і інші різні значення. Отже, прописуємо зараз тип даних, наприклад, integer або ж просто int, а далі вказуємо назву для нашої змінної. І назва може бути будь-якою, головне, вона повинна бути на англійській мові, і вона не повинна містити ось таких спеціальних символів. Тобто це просто одне якесь повноцінне слово, якщо хочете, можете, е, нижнє ще підкреслювання додати і дописати там, наприклад, num one, ну, наприклад, це вже буде як два слова. Але загалом це одне єдине слово. От я, наприклад, просто прописую, що моя зміна вона буде називатися як number. І далі в кінці я можу поставити крапку з комою. Це означає те, що наразі я створив нову зміну, у неї буде така назва як number, Е, це буде е, зміна, яка приймає цілі числа, і на поточний момент в цій зміні у нас немає жодного е, значення. Тобто ми просто створили зміну, але не дали жодного значення. І додати значення я можу, наприклад, в наступному рядку, тобто я вказую те, що я звертаюся до number, і в неї я присвоюю певне значення, ну, наприклад, нехай це буде число як п'ять. Також можна вказати якесь інше число, там п'ятдесят, наприклад, або навіть мінус п'ятдесят, це все буде працювати коректно, але поки що, наприклад, впишу просто як п'ять. Таким чином, ми з вами створили зміну, а далі в наступному рядку додали до неї просто певне значення. Також, насправді, значення можна додавати відразу при створенні змінної. Тобто ось тут я б міг би сказати, що моя змінна, вона нехай буде мати таке значення, як десять. Цей рядок я, наприклад, взагалі видалю або закоментую. І це буде означати те, що відразу при створенні змінної я вказую певне значення, і з цим значенням ми вже далі зможемо працювати. Також, звісно ж таки, оскільки це змінні, то значення ми їх можемо змінювати. Тому, е, наприклад, в наступному рядку або там через десять рядків я можу звернутися до цієї змінної та змінити її значення на будь-що нове. Головне, щоб це нове значення воно підходило під, е, тип даних, в нашому випадку під цілі числа.
Також давайте ми спробуємо все це вивести на екран. Для цього я буду використовувати printf. І тут мені потрібно прописати спеціальний символ, який буде дозволяти мені вивести певну змінну. Дивіться, для цілих чисел ми використовуємо такий спеціальний символ, як знак відсотків і d, digit, тобто ми вводимо певне число. І далі я просто через кому прописую, що саме буде підставлено ось в цей символ. Також, щоб нас було трошечки більш цікаво, ми давайте допишемо тут таке слово, як variable, з англійського це якраз змінна. І тобто я буду виводити щось своє, якесь своє слово, а далі вже буду підставляти значення самої змінної. Ну і якщо таке запустити, ми просто помітимо, що дійсно на екрані в нас буде виводитися значення змінної. І дивіться, пару секунд ми почекаємо. В нас виводиться число п'ять. І чому саме число п'ять? Тому що ми спочатку створили змінну з значенням десять, але потім ми їй присвоїли інше значення, і оце інше значення, воно вже як останнє, воно і виводиться якраз на екран. Таким чином, ви можете створювати змінні, а далі в будь-який момент в самій програмі ви можете до них звертатися та виконувати різні маніпуляції з тою інформацією, яка там буде записана. А тепер давайте розглянемо інші типи даних, які також ми можемо використовувати. Спочатку поговоримо про такі типи даних, які використовуються саме для цілих чисел. І тут ви можете відразу задати питання, отже ж, ось цей тип даних, він використовується для цілих чисел, але не тільки він один для цього використовується. Тому давайте всі типи даних ми розглянемо та розглянемо між ними відмінності. Отже, існує тип даних int, але більш маленький тип даних для цілих чисел – це такий тип даних, як short. Він прописується точно так само, як і наш integer. Взагалі всі типи даних вони прописуються так само, лише ми змінюємо це перше ключове слово. Тобто ми вказуємо, що це у нас тепер тип даних short. Далі ми давайте вкажемо, що це в нас буде нехай змінна num два. І тут ми вкажемо якесь значення, ну нехай шістдесят сім тут буде таке число. Тепер дивіться, чим short відрізняється від int. Справа в тому, що в short ми можемо зберігати досить маленьке число. Це число воно йде в діапазоні мінус тридцять дві тисячі там з чимось до тридцяти двох тисяч також з чимось. Ну, точно там значення я вже просто не пам'ятаю. Тобто тут ви можете зберігати досить невелі-, невеликі числа. От, наприклад, якщо я спробую сюди занести таке число, як шістдесят сім тисяч, і давайте навіть ми спробуємо це зараз з вами запустити. Тобто я спробую на екран вивести оцей наш е, num два. В нас, е, в принципі, це все спрацювало, але бачите, воно виводить зовсім якийсь е, незрозумілий нам результат. Тобто воно вводить якесь число, яке нам, ну, неправильне. Так, ми інше число записували, вивело щось інше. Чому так відбувається? Справа в тому, що тут, як я вже сказав, є певний діапазон, і цей діапазон від мінус тридцяти двох тисяч до тридцяти двох тисяч. Якщо ми вказуємо щось більше або ж навпаки менше, там мінус тридцять три тисячі, то воно вже не буде коректно оброблюватися.
Е, В свою чергу, integer – це вже більший такий е, тип даних, і тут ми можемо вказувати, е, також точно не пам'ятаю ці всі числа, але там від мінус двох мільярдів до плюс двох мільярдів, е, отаке от число ми там можемо вказувати. І є ще один тип даних, він називається long. Ось так він записується. Давайте ми також його ось тут десь пропишемо. Це вже буде num три, тут відповідно також num три пропишемо. І long він в два рази більший, ніж integer. Тобто, якщо тут ви можете там два мільярда записувати, то тут навіть не то, що в два рази він більше, а тут ви можете взагалі там трильйони записувати, тобто дуже-дуже великі такі от числа. І тепер ви запитаєте цілком логічне запитання. А навіщо ж мені записувати short або ж int і запам'ятовувати всі ці е, оці діапазони, якщо я завжди можу прописувати long і взагалі ніколи не задумуватися, а чи вийду я там за певний діапазон? Справа в тому, що в залежності від того, який тип даних ви використовуєте, в залежності від цього на певну змінну буде виділятися різна кількість пам'яті. Якщо ви використовуєте short, то тут виділяється усього два байти в оперативній пам'яті комп'ютера. Якщо int – це чотири байта, а якщо long – це вісім байтів. І, звісно ж таки, зараз комп'ютери вони дуже потужні, і якщо ви навіть всі ваші зміни, зміни будете прописувати як long, воно все буде працювати коректно. Але варто відмітити те, що Сі – це така мова, яка з'явилася дуже давно, і тоді оця робота з пам'яттю, вона була надзвичайно вкрай важливою, адже кожен байт, він там буквально був на ціну. Зараз це вже не так важливо, але все ж таки цей момент потрібно пам'ятати, адже якщо ви хочете створити все ж таки ефективну якусь програму, то вам потрібно зробити цю програму з найменшою кількістю займаної пам'яті. Тобто, якщо ви всі змінні будете записувати як long, наприклад, то все ж таки це вплине на саму пам'ять, яку буде займати ця програма і яку вона буде використовувати під час обробки. І це, звісно, негативно буде впливати на саму цю всю вашу програму, на те, як вона буде функціонувати. Тому, якщо у вас невелике число, то краще записуйте його в short, якщо число трошечки більше, то в int, ну і якщо дуже велике число, то вже в long. Не, не, не треба завжди писати long, бо це просто неефективно, це неправильно і це просто е, зайва витрата оперативної пам'яті комп'ютера, що, звісно ж таки, не дуже добре. Тому давайте я зараз їх, напевно, трошечки е, зміню їх послідовність, адже short це в нас найменший, int це в нас, це в нас щось середнє, і long це вже в нас е, щось найбільше. Окрім ось цих всіх типів даних, існує ще е, буквально парочка типів даних, які також служать для роботи з цілими числами. Давайте ми їх теж з вами розглянемо. Е, Для початку я давайте ось цей short, просто його ось тут продублюю, створю змінну, яка буде називатися, як, наприклад, num чотири.
І зараз я просто вкажу, що це в нас буде той самий short, але перед short я додам таке спеціальне слово, яке називається як unsigned. Що це означає? Це означає те, що ми створюємо звичайний з вами short, те, те саме, що було до цього, але unsigned, він каже нам про те, що тепер ми не можемо тут зберігати числа з мінусом. Тобто навіть число мінус один, воно вже буде недоцільним, тут воно вже не буде працювати. І за рахунок того, що ми видаляємо ось ці числа з мінусом, в нас числа з плюсом просто подвоюються. Тобто, якщо ось тут іде діапазон від мінус тридцяти двох до тридцяти двох тисяч, то тут тепер у нас іде діапазон від нуля і там до шістдесяти чотирьох тисяч. Тобто давайте я навіть спробую прописати тут число шістдесят тисяч. Тут, наприклад, також я спробую шістдесят тисяч прописати, і ми просто побачимо, що в першому випадку, бачите, воно неправильно в нас опрацьовується, а в другому випадку воно вже правильно опрацьовується, хоча варто відмітити, що, що перша, що друга зміна, вона в нас іде як short. Тобто ця зміна займає там два байти, і ця зміна також буде займати два байти, але за рахунок того, що ми відкинули числа з мінусом, то в нас тут вже подвоюється сам по собі діапазон. Ну і, напевно, на майбутнє, щоб просто воно якось гарно виглядало, я давайте ось тут повсюду пропишу оцей slash n. Це мені потрібно, щоб ми переходили на нові рядки, і воно виглядало от саме в такому гарному форматі, а не то, що було до цього. І оцей unsigned, ви його можете використовувати так само для integer, а так само ще і для long. Видаляються мінуси і е, плюси, вони просто їх діапазон подвоюються. Ну, я поки що запишу тільки для short а. І звісно ж таки, окрім того, що ми можемо зберігати цілі числа, ми також можемо зберігати числа з крапкою. Щоб нам таке зробити, ми повинні прописати такий спеціальний тип даних, що називається як float. Тут ми давайте вкажемо, що наша зміна буде називатися як, наприклад, num п'ять, і сюди я вже можу прописати число саме з крапкою. Ну, наприклад, нуль, нехай це буде крапка п'ятсот шістдесят сім. Тут важливо відмітити, що в кінці такого числа нам обов'язково потрібно ставити ще символ F. Це буде означати те, що це в нас число з крапкою, з типом даних F, і саме таке число ми тоді можемо сюди записати. Тому F ми просто про нього не забуваємо. Також я давайте, можливо, це буду виводити на екран. Відповідно, щоб вже вивести саме таке float число, нам потрібно прописати тут не просто D, а нам потрібно прописати F. І давайте тепер будемо виводити саме це число на екран, також ми це все запустимо і помічаємо, що ось дійсно у нас це число виводиться. Також багато ще нулів виводиться після цього числа, ну, після того, що ми записали, але то вже не, не настільки важливо. Якщо ж ви хочете, наприклад, прописати, щоб у вас саме певна кількість чисел виводилася після нуля, ну, після крапки, вірніше, то ви тут прописуєте крапку, далі вказуєте число, наприклад, два, і це буде означати те, що Лише два числа після крапки, вони ось тут у вас будуть виводитися. Е, Що також приємно, так це те, що тут відбувається округлення, воно відбувається автоматично, тому вводиться не нуль п'ятдесят шість, а вже нуль п'ятдесят сім, бо е, воно округлює до е, найближчого. Ну і нуль п'ятдесят сім воно тут, звісно, було як найближче. І якщо вам потрібно буде записати надзвичайно велике число, е, не просто якесь там маленьке, там, наприклад, там десять тисяч, там, крапка п'ятсот, там, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, наприклад, так. Якщо вам потрібно буде записати ще більше якесь число, то можете замість float використовувати так, е, такий тип даних, як double. Е, В ньому все буде те саме, е, єдине, що е, тут буде подвоєний діапазон. Тобто, якщо він тут, е, наприклад, там від мільйона до, до мінус мільйона, е, то тут він вже буде подвоєний і, відповідно, ви зможете записувати більші числа. Тут насправді ви е, не повинні прописувати оцю літеру D, тут також ви прописуєте завжди літеру F, незважаючи на те, що це double, все одно ми приписуємо літеру F і е, отримуємо саме той самий результат, який був в нас і до цього. Ось такі два типи, вони служать для того, щоб ми записували е, значення з крапкою. А якщо вам потрібно зберегти певний символ, то тоді ви можете використовувати такий тип даних, як char, або повна його назва character, тобто якраз символ в перекладі з англійського. Тут ви просто вказуєте назву для вашої змінної. Далі в одинарних лапках, обов'язково в одинарних лапках, ви вписуєте певний символ, він повинен бути лише один. Якщо я тут два символа пропишу, то це вже не буде працювати коректно, тобто лише один символ прописуємо. Ну і символ може бути все, що завгодно. Це може бути певна літера в верхньому або нижньому регістрі, е, також це може бути спеціальний якийсь символ, і навіть от число ви можете записати. Е, Для програми це все одно буде саме символ, адже ми його записуємо в ось таких одинарних лапках. Ну, давайте я впишу сюди, напевно, дійсно якийсь символ. Далі, якщо мені потрібно це вивести на екран, то в такому випадку я тут вже використовую трохи інший, е, е, ну, оцей спеціальний символ, я використовую тут C, і тоді сюди підставляю нашу зміну, от, наприклад, сім. Е, Після цього я можу все це запустити, і ми помічаємо, що дійсно один символ, він виводиться на екран. Також вже в наступному уроці, ну або через урок, я покажу вам, яким саме чином ви можете зберігати не просто один символ, а повноцінний текст, як, наприклад, е, слово variable чи щось таке. Е, Це трохи по-інакшому робиться, тому давайте ми наразі це вивчати не будемо. Зараз просто знаємо, що ось так в змінну ми можемо помістити один певний символ. І ще один важливий тип даних – це так званий boolean, записується просто як bool. За рахунок цього типу даних ми з вами можемо створити таку змінну, яка буде зберігати значення або правда, або ж неправда, тобто true або false. І давайте ми тут вкажемо, що наша зміна, вона буде називатися як isHasCar, чи має хтось там машину. І в якості значення ми сюди можемо записати або true, або можемо записати false. True буде означати, що так, ну тобто правда, а false е, означає навпаки, що це неправда.
Також все це зараз підсвічується, наче це помилки, і це дійсно так, адже щоб е, оцей boolean він у нас працював, нам обов'язково потрібно підключити е, один додатковий е, заголовковий файл. Раніше ми підключали stdio, і за рахунок нього ми можемо виводити щось на екран, а також отримувати інформацію від користувача. А тепер ми ще з вами підключаємо stdbool, і за рахунок ось цього вже файлу ми з вами зможемо працювати якраз з оцим типом даних boolean. Тепер, бачите, ніяких помилок нема, все працює коректно. Тобто boolean – це спеціальний такий тип даних, де ми можемо просто зберегти значення правда або неправда. І загалом цей boolean, він дуже часто використовується в умовних конструкціях, а також в різних циклах. Про це ми з вами ще поговоримо в наступних уроках, коли вже будемо вивчати саме умовні конструкції або ж цикли. Наразі просто знайте, що можна ще створити ось таку зміну з правдою або ж навпаки з неправдою. І от окрім того, що ми можемо створювати змінні, ми так само ще можемо створювати константи. Константи – це, вважайте, ті самі змінні, от тільки константу не можна змінити. Тобто, якщо ми створюємо зміну, то потім її значення ми можемо е, змінити на щось інше, якось тут ми робили з number. Якщо ми створюємо константу, то значення її ми ніяк вже змінити не можемо. І щоб створити константу, насправді ми можемо її створити з будь-якою нашою зміною. Тобто, спочатку нам потрібно прописати ось тут таке слово const, і тепер це означає те, що це в нас саме константа. Ми відразу повинні вказати для неї якесь значення, а далі це значення ми не можемо змінювати. Наприклад, якщо ось тут я вкажу, що це const, то далі, бачите, він вже мені підсвічує, каже про те, що я не можу змінити значення константи, що дійсно так, я це вже робити не можу. Таким чином, const – це просто константа, і можете її використовувати для будь-якої змінної, яку ми вже з вами тут до цього прописували. А тепер, коли в нас вже є певний набір знань, ми з вами можемо створити нову програмку, яка вже буде досить цікавою, вона буде взаємодіяти з користувачем. Від користувача ми будемо отримувати дані, та в залежності від того, що ми отримали, ми будемо вводити різну інформацію на екран. Отже, спочатку я хочу створити декілька змінних, в які я буду якраз записувати інформацію від користувача. Я хочу створити змінні, які будуть е, в собі тримати певне ціле число, тому я використовую int, хоча можна використовувати і short, е, адже, можливо, користувач не буде вводити досить великі числа. Ну, давайте поки що int буду використовувати, ви можете за бажанням відразу спробувати з short. Отже, ми прописуємо відразу створення декількох змінних, ось так через кому їх тут можна прописати. Також за бажанням можете навіть вказати значення для цих змінних, але мені просто це не потрібно робити, тому я записую, що в мене будуть такі зміни, як x, y, а, так, а також res, результат, і далі в цій змінні я щось буду вже розміщувати.
Для початку ми давайте будемо виводити на екран певний текст, щоб просто користувач розумів, що від нього вимагається. Ну, наприклад, тут я буду вказувати про те, що, е, давайте так напишемо Enter X, наприклад, ось такий буде тут текст. Ніяких змінних я тут виводити не буду. Далі мені потрібно, після того, як я вивів йому певну інформацію, мені потрібно дійсно отримати від користувача дані. І щоб отримувати від користувача дані, ми використовуємо таку вбудовану функцію, що називається як scanf. Ось так вона записується. Тут ми повинні вказати е, ну, оцей спеціальний символ. Якщо я приймаю цілі числа, то це символ D. Якщо б я приймав якийсь там float або char, то відповідно інший символ я б тут використовував. І далі ми просто вписуємо, в яку саме зміну я буду додавати оці дані. Тут важливо відмітити, що мені не потрібно просто прописати цю зміну, мені потрібно вказати саме адрес цієї змінної. І щоб вказати адрес, мені перед змінною потрібно прописати знак амперсанту. І щодо адресів змінних, щодо ось взагалі цього моменту, в нас про це буде окремий ще урок в майбутньому. Там я розкажу, чому от взагалі це зручно, чому потрібно звертатися до адресів, а не напряму до змінних. Наразі ми давайте просто вкажемо те, що ми будемо отримувати дані від користувача, користувача, це певне ціле число, і це ціле число ми будемо розміщувати в зміну x, але не просто в неї, якби, а будемо брати адрес цієї змінної і вже по адресу будемо додавати це число. Ну, загалом для нас, як для користувачів, це буде виглядати, просто отримали значення, записали, але так от це буде більш правильно з точки зору коду. Точно те саме ми робимо і для y, також ми пишемо користувачу, що введіть якби y, далі ми отримуємо цей y. Ну і тепер, нарешті, ми просто на екран можемо виводити певний результат. Давайте я тут таки пропишу result, далі я, напевно, трошечки вище буду ем, щось записувати в саму зміну result. І перше, що я зроблю, я просто зроблю додавання тих значень, які ми отримували від користувача. Для додавання використовується символ плюс. Отже, ми беремо перше число, друге число, додаємо їх, і всі ці значення ми просто ось сюди будемо виводити. Також, звісно, не забуваємо прописати ось цей спеціальний символ. І дивіться, я ще запустив програму, при запуску в мене вийшла помилка, каже про те, що scanf – це небезпечна функція, не можна її якби використовувати. Якщо у вас видається така сама помилка, то просто пропишіть не scanf, а функцію scanfs. Це якби safe або ж security версія, тобто захищена якби версія цієї функції, і в такому випадку воно вже повинно спрацювати. Отже, переписуємо трохи нашу функцію, воно, бачите, вже працює, і тепер він каже: введіть число, ну, введіть зміну x. Я давайте введу, наприклад, тут шість, також введу, наприклад, сім, і ось він рахує нам результат та виводить його на екран. Виглядає досить круто. Окрім того, напевно, пропишу тут ще переходи на нові рядки, адже Виглядає не дуже здорово, коли ми прям пишемо біля числа, ну, біля, верніш, символа якесь інше число. Ну, просто допишемо рядки. Тепер, окрім того, що ми можемо з вами використовувати ось це додавання, ми також можемо використовувати віднімання. І давайте ось тут я просто через, е, ну, як, як коментар, ще допишу певні додаткові можливості, які ви можете е, тут описувати. Тобто ви можете використовувати додавання, віднімання, ви можете використовувати множення, а також можете використовувати ділення. От усі ці символи ви можете ось тут спокійно прописувати, і відповідно, в залежності від того, що ви тут прописите, пропишете, у вас будуть різні математичні операції, будуть вони виконуватися. І ще один момент вам тут хочу показати. Давайте ми з вами уявимо, що ми порахували вже result, і тепер до result я хочу додати ще таке число, як п'ять. Щоб мені таке записати, я можу прописати ось таку конструкцію. Якби звертаюся до змінної result, в неї я щось буду записувати, і те, що я записую, це я беру значення цієї, цієї змінної і просто до нього додаю число п'ять. Так, так от, ви можете прописати ось в такому форматі, це буде правильно, але є більш скорочена версія, коли ми просто можемо звернутися до самої змінної, прописати плюс дорівнює і вказати п'ять, наприклад. Це означає те, що до значення цієї змінної ми додамо число п'ять. Також можна не тільки додавати, можна ще віднімати, множ, можна множити, а також, звісно, можна це все ще і е, ділити. Ось так це все буде тут записуватися. Давайте, можливо, я тут буду множити на число п'ять. Тепер давайте ми це запустимо та й просто подивимося, що в нас вийде. Отже, потрібно ввести x, давайте це буде два, також ввожу е, y, це буде три, наприклад. І дивіться, два плюс три це в нас п'ять. Далі ми, виходить, це значення множимо на п'ять, тому на екран в нас е, в кінцевому результаті вводиться саме число двадцять п'ять. Тобто це така скорочена дія для математичної операції. І ще одна скорочена дія, яку ми з вами будемо пізніше використовувати. Якщо ми хочемо додати до певної змінної число один, ми можемо прописати ось так, це буде коректно, але можна прописати просто плюс-плюс, і це вже буде означати те, що ми з вами зміну збільшуємо на одиницю. Просто до неї додаємо одиницю. Також можна прописати мінус-мінус, і це буде навпаки віднімання одиниці від самої змінної. Ну і давайте теж ми з вами це запустимо, спробуємо вписати абсолютно ті самі значення, і бачите, якщо раніше це вже було двадцять п'ять, то тепер це двадцять чотири. Адже ми просто від кінцевого результату відняли одиницю і вивели це якраз на екран. Отже, ось така ця тема зі змінними. Як ви бачите, вони дуже корисні, і навіть ось ця маленька програма, яку ми з вами створили, вона була б неможливою без змінних. Адже тут ми з вами отримуємо дані, ми їх записуємо саме у змінні, далі ми з цими значеннями щось там робимо і виводимо результат на екран. В майбутньому, в кожному наступному уроці ми ще будемо працювати зі змінними, адже вони ну просто максимально необхідна річ в будь-якій програмі. Тому якщо ви щось не запам'ятали, нічого страшного, все це ми ще будемо використовувати на практиці в кожному наступному відеоуроці.
Ну що ж, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соціальні мережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. І побачимося з вами пізніше. Бувайте!